Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. В третій ночі пролунали на закинутому спортивному аеродромі Волгограду. Як повідомляють місцеві жителі, чули гул дронів, після чого хлопки. Аеродром Бекетівка. Бекетівка – спортивний аеродром, колишній військовий аеродром у Волгограді, розташований у Кіровському районі міста за 20 кілометрів на південь від центру міста. Офіційна назва – Волгоград Бекетівка. І хоча аеродром давно не використовувався, за останні 4 місяці там дуже активізувались відновлювальні роботи. Крім того, активність авіації тактичної особливо зросла в декілька разів. Очевидно, що загарбники побоювались ударів Збройних сил України по прикордонні, тому відвели свій льотний склад чим подалі від кордону. Але, як бачимо, і це не допомогло. Дістали і там. Диверсії на території Російської Федерації за останній час – це звичайна справа. В будь-якому випадку. Україні для розв'язання проблем, які виникають через російську агресію, потрібні ракети дальністю понад 800 кілометрів. Найкраще і найбільш ефективне вирішення енергетичної проблеми для України – ракети дальністю 800 і більше кілометрів, що дозволить значно зекономити на генераторах. Йдеться в повідомленні. Тим не менше, важливим аспектом розвитку в Україні саме ракетної техніки є той факт, що українська оборонна промисловість, по суті, самостійно, тобто без зовнішньої допомоги, може розробити і серійно виробляти ракети дальністю ураження 500 тисяч кілометрів. Про це в матеріалі для Укрінформу написав гендиректор, головний конструктор РДТП ДП Павлоградський хімічний завод. На його думку, для цього потрібен час, гроші та політична воля керівництва держави, а також потрібні чіткі визначення, у які терміни, які підрозділи та яку кількість такого озброєння потрібно зробити. За певних умов протягом 8-12 місяців українські ракети дальністю до 1000 кілометрів можуть бути випробувані на нинішніх полігонах воєнних дій. Ми вже бачили приклад у Криму. Чому ми не можемо використовувати військові дії як полігон для випробовування нових вітчизняних ракет збільшеної дальності? Одна з причин, чому такі ракети в Україні не виготовлялися, ми саме не мали достатньої кількості полігонів, щоб випробовувати ракети дальністю ураження до 1000 кілометрів. Переконаний він. Шиман також наголосив, що життя змушує працювати над модернізацією та удосконаленням тих розробок, які вже сьогодні є. Я переконаний, що найближчим часом ми можемо побачити українські крилаті ракети з дальністю ураження до 2,5 тисяч кілометрів, а оперативно-тактичні ракетні комплекси можуть перетворюватися на ракети середньої та малої дальності щонайменше на 1,5 тисячі кілометрів, а максимум на 5 тисяч кілометрів.
Це все реально, але цим потрібно займатися щодня. Також для цього потрібні підтримка на рівні політичних кіл і фінансово-економічні можливості, наголосив гендиректор, головний конструктор РДТП ДП Павлоградський хімічний завод. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.